Ми – благодійний фонд Power in U A, і сьогодні ми знаходимося в селищі Пролісне, де завдяки співпраці з гуманітарним закликом до України, Канадсько-українським фондом та Конгресом українців Канади ми змогли встановити фільтраційну станцію для води.
Ця громада постраждала від військової агресії, багато руйнувань, була окупована. І найголовніша проблема громади був доступ населення до чистої питної води. Завдяки цій фільтраційній станції ми рішимо цю проблему. Це, по-перше, перший крок в відновлення цієї громади, і також це великий крок в питанні здоров'я та безпеки населення.
Дуже вдячні за підтримку, за те, що ви дбаєте про людей, про те, щоб були забезпечені водою. Якщо на випадок якихось негативних явищ, то ми знаємо, що населення буде забезпечено водою. І, і є в цьому потреба дуже велика. Багато людей потребують саме от такої води. І заклади освіти в подальшому ми плануємо також займатися цим питанням для того, щоб діти отримували таку ось якісну водичку. В цілому, знову ж таки, дуже багато слів подяки хочеться висловити за таку діяльність, тому дуже вдячні від імені військової адміністрації, від мешканців усієї громади. Це тільки початок і продовжуємо співпрацю нашу в подальшому. Дуже вдячні.
Дуже вдячні фонду за чисту воду у нашому Пролісному. Як людина складається на вісімдесят сім відсотків з води, з чистої, джерельної. Дякуємо вам.
Вода дуже класна, мені дуже подобається. Я прийшла сюди зі своєю сім'єю, щоб набрати її, попити. Дуже класно, що зробили такий пункт у нас в селищі. Велике дякую вам за це.
Це лише початок нашої роботи. Завдяки співпраці з партнерами ми плануємо і надалі надавати допомогу громадам та підтримувати їх всім необхідним. Ми вдячні за можливість бути частиною цієї важливої події та сподіваємося, що з допомогою ми і надалі зможемо підтримувати громади і забезпечувати їх всім необхідним.